Свою любиму пору року, пору року.
Добре. А Каріну хто виправить? Любима чи улюблена?
Улюблена.
Улюблена.
Чим ти сьогодні будеш зайнята? Я маю виконати домашнє завдання. Привіт, Олена. Привіт, Діанко.
Вітаю, Вітаю.
Чим ти сьогодні будеш зайнята?
Зайнята.
Так. Далі.
Один, два, три. Один, два, три. Пішли. Поміняли. Почали. Один, два, три.
Може, по музиці.
Якогось степінь який? Четвертий.
1-2 мл, трошечки. І так, бачите всі кольори. Так. Синє стало, це луг. Що відбувається? Взаємодія кислотних оксидів із лугом кальцій OH двічі. Стала гідроксильна група 1. Перевіримо спочатку, ні, спочатку перевіримо, чи точно у нас луг за допомогою фенолфталеїну.
Де відбуваються всі процеси в житті клітини?
Цитоплазму.
Цитоплазма. А що це таке? Цитоплазма, яка її функція?
Вона об'єднує всі
об'єднує всі органели.
Так, об'єднує всі органели ще.
Включення.
Так, і що вона складається добре? Що?
Включення.
Включень, Цитозоль і постійні структури Органели.
Цитозоль. Органели.
Мітохондрія.
Мітохондрія. Так, мітохондрія забезпечує клітину енергією. Правильно. Фабрики утворюють білок.
Рибосоми.
Рибосоми, будь ласка, покажіть мені, де ці рибосоми в нашій клітині?
Ні,
Так, правильно, правильно, Олексій. А що це таке?
Це ендоплазм.
Ось ні, ти показував, що це таке?
Лізосоми.
Лізосоми, лізосоми, правильно.
Професіоналізм.
Професіоналізм – це коли виконувати роботу на високому рівні.
Матвій, як ти розумієш відповідальність?
Відповідальність – це готовність виконувати свої обов'язки.
Хто хоче?
Можна я?
Можна. Давай, Саша.
7 дев'ятих – це правильний дріб,
Тому що?
Тому що чисельник менше за знаменником.
Наступний дріб.
6 шостих.
Де він? Так. Добре. І ще один дріб.
8 шостих.
8 шостих. Молодець.
Можуть. Дорівнює за одиницю.
Хорошо, добре. Молодець, сідай.
І так, let's revise the new vocabulary, please.
Surrounded. Оточені.
Оточені.
Faithful, вірний.
Вірний.
Вірні.
Happy, щасливі.
No.
Немає.
Myself.
I believe when people are surrounded by good and faithful friends, they are much happier than those who have none. There are a number of personal traits.
Text using the Ukrainian text of it as a sort of help, please.
I sure
Sure.
that people are surrounded
Surrounded by
good and faithful.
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 Friends. They are
Most happier than
those.